Підйом на автодрабині, гасіння пожежі та пошук мін. Це все волинські школярі опановували протягом 2 місяців. Тепер вони стоять на нагородженні конкурсу юних рятувальників. Проходили навчання у справжніх пожежних частинах, вчилися гасити вогонь та швидко надягати екіпірування. А все для того, аби зрозуміти тонкощі роботи рятувальника. До Луцька з'їхалися найвправніші, аби ще раз закріпити вивчене та отримати сертифікати.
Наші рятувальники покажуть дітям, як працювати в різних надзвичайних ситуаціях. Ну і перед літом трошки набратися енергії позитивної.
Я навчилася, як правильно користуватися вогнегасниками, також, що потрібно робити при пожежі, правильне поводження з вогнем.
Користуватися з вогнегасником.
Так.
Так. Якщо ти бачиш міну або щось підозріле, похоже на якусь бомбу, то треба викликати 101 або кликати дорослих. Навчився тут лазити. Ну, трошки страшно, якщо б вище було довше, ну це класно дуже.
Так.
І починаємо.
Починаємо прощупувати. Глибше. Твердо впираємося.
Да, є. Да.
Є, все. Відповідно, що ми робимо?
Беремо мітку.
І позначаємо.
Ой, я навчилася, ми були з брандспойта вчилися. Є ж слово брандспойт, так? Чи немає це?
Напевно, ствол.
Напевно, ствол. Ми вчилися пускати з нього воду. Так само він теж був дуже важкий. Я не знаю, це дуже важка праця бути рятувальником, пожежником. Дуже поважаю цих людей і це взагалі.
Тримати вогнегасник в руках, користуватися ним. Як бути на водоймах, які треба знати.
Правила пожежної безпеки вивчили.
Так. Як повідомляти інформацію.
Насамперед ми навчились вдягати одяг пожежний. Хлопці вчили, як вмикати воду в машині.
Далі перекручуєш тако. Так.
Ну правильно, ну да.
Це спеціальне взуття для того, щоб ходити, ну як по мінному полі. Як
Зменшує травматичність, якщо, не дай Боже, наступиш.
Багато нам розказали, яка треба спеціальна фізична підготовка для того, щоб виконувати всю цю роботу.
Чи не думали бути рятувальником в майбутньому?
Думала, якщо чесно, думала. Я збиралася вступати в Дніпро, але щось я трошечки <laughs> передумала. Ну, можливо, ще настане час, і в мене є час, і я передумаю.
Важкий костюм?
Помірно. З ним, ну, рухатись можна досить добре, як на мене. Тобто я якби навіть постарався, то я б навіть міг би по ньому побігати.
Швидко діяти і бути зосередженими, щоб допомагати краще людям.
Працювати згуртовано в команді.
До 8 піднімаєшся і тоді будеш спускатися. Давай.
Тримаєш, тут тримаєш рукою. Це його, за цього шнурка. За.
Дуже, дуже, дуже. Я висоти боюся, але я хочу спробувати.
Підйом на автодрабині, так?
Так.
Ага.
Заходьте туди. Або сюди.
Сюди я можу? Страшно. А воно так хитається, так?
Ну так, да, ну то ж вона, бачите, довга. Та ви не переживайте, все буде добре.
З чим порівнювати, якщо старою технікою, то не хитає.
Це ми їдемо на самій маленькій швидкості зараз.
Анна Кравчук, Василь Морощук, 12 канал.